Привіт! Дуже радий, що ти знову тут. Тепер давайте розглянемо детальніше, як ми можемо ознайомитися із правилами читання і запису дробів. І це найкраще робити з піцою. Це чверть з усієї піци, але варто спробувати цю смачну страву. Як пишеться дріб так, як пишеться чверть, чому це слова мають такий напис? Піца була розділена на 4 рівні частини, і цей шматок зараз є одним з 4 шматків піци. Тому піца була розділена на 4 рівні частини. У математиці цей дріб називають чверть або 1/4 частка цілого. Діагональну риску, до речі, називають дробовою рискою. Ця риска має той самий значення, що й математичний символ ділення. Це стане важливим пізніше. Число, яке знаходиться під дробовою частиною, називається знаменником. Знаменник показує, на яку кількість однакових частин поділяється ціла, в даному випадку наша смачна та апетитна піца. Увага! Дуже важливо, щоб завжди всі частини мали однаковий розмір і були розташовані рівномірно без виключень. Нашу піцу розділили на 4 рівні частини. Отже, тут є рівно 4 рівні частини без жодного зайвого шматочка. Число над дробовою частиною називається чисельником. Лічильник показує, скільки з цих однакових частин мається на увазі, без зайвих деталей та додаткової інформації. Якщо ви берете шматок піци, запишіть один у лічильник для подальшого використання. Давайте ще раз розглянемо це по порядку. Якщо піца ціла, ми отримуємо шматок піци, а не окремі шматочки. Тому ми записуємо один у знаменник і також у чисельник, отримуємо одиницю в числовому виразі. Про це кажуть, але це ціле. Розділимо зараз піцу навпіл, щоб кожен міг насолодитися своєю частиною. Потім ми розділимо піцу на дві рівні частини, щоб кожен отримав свою порцію. Тому ми пишемо 2 в знаменник. Якщо ми з'їдаємо рівно одну шматочок піци, то ми з'їдаємо половину всієї піци, без винятку і без жодного шматочка, що залишиться. Половина називається половиною, а друга – половиною. Якщо піца розрізана на три рівні частини, то ми пишемо це в знаменнику. Ти вже знаєш про це? Чи ні? Так чи ні? Так, правильно. Якщо ми пишемо 3 у знаменник, то піцу розділяють на три рівні частини, щоб кожна була однаковою. Якщо нам дозволено з'їсти шматок цієї піци, то кажуть, що ми з'їли 1/3 з трьох всієї піци, що є рівною 1/3. Якщо піцу розділити на 4 рівні частини, одна з них буде складати чверть від усієї піци.
Якщо піцу розділити на 5 рівних частин, то одна з них буде становити 1/5 частину і так далі. Ця піца вже розділена. Я хочу знати, наскільки детальною є ця піца і як виглядає правильна дробова частка до неї. Мене цікавить, чи дробова частка виглядає так само смачно, як і ціла піца. Але як я це зроблю? Спочатку подивлюся, скільки частин розрізано цілу піцу, і тоді зрозумію, як робити. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Піца була розділена на 8 однакових частин. Я записую 8 у знаменник під дробовою чарівницею для точного обрахунку кількості шматків піци. Тут йдеться про 3 шматки з цілої піци, які треба розділити між трьома людьми. Тому я пишу 3 над дробовою чарівницею, використовуючи чисельник, щоб передати свої думки та почуття. 3 з 8 шматків – це 3 восьминки піци. Давайте зробимо ще один приклад, щоб продемонструвати цю цікаву ідею. Це Езра і Мехмет. Обидва бажають поділитися своєю смачною піцею разом. Ви розрізаєте піцу на 4 рівні шматки. Скільки шматків отримає кожен зараз, якщо вони розділяться справедливо? Так, Езра отримує по 2 штуки, а Мехмет також отримує по 2 штуки. Разом вони отримують по 4 штуки разом. Як це тепер називається у вигляді дробу? Піца була розділена на 4 рівні частини, кожна з них однакового розміру. Тому ми пишемо 4 у знаменник під дробову риску, щоб відобразити його в дробовій формі. Кожен з цих 4 шматків отримує по 2 шматки. Тому ми записуємо 2 у чисельнику під дробовою чертою для кожного шматка згідно правил. Ось у нас є дріб 2 чверті. Тепер ти на черзі, тож продовжуй з тим, що ми обговорювали раніше. Перегляньте вправи до цього розділу, і ми знову побачимося у наступному відео. Бажаю вам багато задоволення!